Привіт, шановні гравці та шанувальники Diablo 2 Resurrected. Сьогодні ми з вами розкриємо одну з найцікавіших пасхалок цієї легендарної гри. Готуйтесь побачити щось неймовірне. У нашій подорожі крізь світ Diablo 2 Resurrected ми виявили дуже цікаву особливість. Але що ж це за особливість і що саме цікавого в ній, давайте докладніше розберемось. Нам потрібно знайти локації, де зустрічаються соули, а саме Will-O-Wisp, Black Soul або Burning Soul. Ці монстри візуально майже не відрізняються один від одного, окрім своїх кольорів. Але якщо ми виконаємо певні умови, станеться щось захоплююче. Якщо ви успішно доб'єте всіх монстрів, окрім 4 соулів, вони зупиняться, атакувати вас перестануть і почнуть танцювати. Вони перебудовуватимуться та малюватимуть своїми молніями загадкові літери. Чи може це буде ключ до секрету імен розробників гри? Точна інформація залишається загадкою. Але увага! Пасхалка ще не завершена. Вам потрібно терпляче чекати, поки соули завершать свій ритуал. Після цього вони знову почнуть вас атакувати. Але ось де це стає дійсно захоплюючим. Після завершення ритуалу ваш параметр Magic Find піднімається до нереальних значень, цифри у 4000% або навіть 10 000%. Хоча в самій панелі персонажа параметр не змінюється, ви миттєво відчуєте його позитивний ефект. Ця захоплююча пасхалка існує вже досить давно, але про неї почали говорити лише нещодавно завдяки впливовому блогеру Ламі. Він розкрив її секрети та змусив нас знову захопитись Diablo 2 після більше ніж 20 років з моменту її виходу. Тож, Diablo2 Resurrected продовжує дивувати нас своїми секретами та неймовірними можливостями. Приєднуйтесь до нашого каналу, щоб дізнаватись ще більше цікавих фактів та пасхалок в цій незабутній грі. А у нас на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео.